Всім слава Ісусу Христу. Є у мене, приїхала така, привіз я таку кобилу з села Пилипи. Кобилка, кобилка була пару днів. Зараз йду попробувати ще її покрити раз, але вона вже не стояла вчора. Дуже себе погано вела. Побула два дні з жеребцем і показала на третій день, що вже не хоче більше, але ще зараз хочу перепровірити і відвожу назад. Кобилка трошки старша. Казав Славко, що кобилка старша, але кобилка має гарні лошата, родить проти себе. І вирішив покрити харіком. Жеребець, жеребець у мене вже пасе пару днів. Тут коло кобилів, коло кобилів пускаю його, коло цих, що, ну, що він покриває, та і коло них і пасе собі зразу б'є. Б'є, мала, б'є. Беру її цей, беру її там зараз до слупа. Беру, мала. Прив'язав її тако до слупка. Йду, йду по жеребця. Жеребець там пасе. Вже ним круте там. Маємо, маємо тут ще одну кобилу. Кобилка з лошам. Трохи дощі пішли, але ми працюємо, бо інакше, інакше ніяк. Зараз подивимося, як вона себе буде вести ще, але вона вже вчора. Так, дай Вася паузу, я йду по нього. О, малий!
Все, кобилку вже погрузили. Кобилку відвожу. Кобилка вже не стояла, жеребця відбивала. Кобилка така гуцулка, невелика. Але чоловік тримає, хоче взяти потомство гарне від неї. Отакі такі у нас справи. Харік трохи припотів. То, в принципі, і дощ, він змок. Такий, такий мій красавець. Трошки пустив його пасти. Уже третій день пасе. На вечір забираю до стайні. На вечір забираю його до стайні. А на день трошки пускаю пасти, бо то дуже жарко у нас. Він в стайні стоїть, мокрий. А тут пасе. Файна травичка паше, він рубає так, як має бути. Має тут такий, одна від'їздить, друга ще лишається, бо кобилка парується по днях. Вона з лошадком маленьким. Сьогодні дванадцятий день лошати. Сьогодні вже є <clears throat> покрив. А ця ще вчора відбила, але мені не було, не ставало часу відвести. Ще сьогодні раз перепровірив, то, то не допускала вже жеребця ніяк до себе. Отакі такі справи. Так працюємо. Нагадую, жеребцеві три роки. Жеребець до злучки. Кого буде інтересувати такий жеребець, будете дзвонити. Номер телефону буде закріплений в коментарях. Надіємося, що, що кобилка, кобила буде жеребна. Бо кажу, вона себе так показала, що, ну, що вона не хоче більше. Бо там Славко її крив. І були після того, були після того нюанси, що вона показувала, що вона би ще хотіла, але, але вже не було, не було жеребця. Тепер приїхала до Харіка. Харік роботу свою добре знає. Обслужив, обслужив так, як має бути. Прррр. Прррр, красунчик. Прррр, прррр. Прррр. Такий має гриве. Прррр.
Пішов. Отакий, такий в мене жеребець, кого буде інтересувати. До злучки, хто ще не, не крив або може не має чим, то я приїжджу, кобилу забираю, проблем нема. Так що ми відправляємося на село Пилипи, веземо, відвозимо кобилу, відвожу до господарі. Все, приїхала зірка додому. Маємо надію, що, що є двоє. Чоловікові, чоловікові цей метод паровки сі сподобав. <laughs> Ну, я кажу, багато, багато людей, е, кому це подобається, такий метод, що забираєш кобилу, тримаєш там пару днів. Але то собі кожен має свою думку і кожен собі по-своєму то рахує, ну, кожен по-інакшому собі рахує. Я, наприклад, таким методом собі працюю, мені то так краще подобається і получається. Кожен, кожен по-різному. Отака зірка з села Пилипів, нагадую, була у Ключеві. Надіємося, що... Де пішла? Ходи, навіть тебе ще познімаю. Я надіюся, що приїду потомство вже знімати. Така гуцулочка. Що? Нюхаєш свої коніки? О. Така кобила. То вона у вас цей? Бо я так особо не мав що розказати, бо
Та що, вісімнадцять років,
кобилі вісімнадцять років,
з шести місяців у мене я купив.
з шести місяців у вас.
Так, так.
Чоловік купив собі лошечку, вісімнадцять років вже кобилу тримає. А лошад скільки мала?
Десь, десь сім-вісім.
Десь сім-вісім лошад мала.
Так, кожних два роки приблизно.
Ну-ну.
У два роки вже мала лошад. У рік вже взяла лошад.
Та? Відбилася?
Та, та. І у два роки вже було лошад.
Я маю це, я маю свої одні лошиці зробити У З Д, бо щось на мені така підозріла. Е, менша. Того року так вийшло, це один раз було, що жеребець пас там від них трохи далі і урвався. І, коротше, вони там всі на купусі були, спутали, поки то мама сі додивила. Але я щось так дивлюся по черві, мені щось вона мені підозріло виглядає. Або вона, або вона так сі дуже поправила, або вона, або вона взяла огіра. То хватай би раз, скочив, то і все.
Та ні, старша, а та менша мені щось підозріла. Треба би Василь зробив У З Д, бо не штука зараз висадити на ню жеребці і не дай Боже, що це, ну, скине лише, шкода. Бо її мама сі була вже жеребила в два роки і два місяці чи три.
Ну.
Тоже рік, рік з чимось.
Так, це таке саме.
За, сама засунулася під жеребця, навіть ніхто не знав. Там Іван парував, що Альтес був, і у нас собі, ну, ніби лошиці ці мама є, мої, мої лошиці мама, дочка ХАРІ, засунулася під Альтеса сама.
Угу.
Ніхто не сподівався, каже, Іван навіть не думав, що, ну, лошиця рік там минув, що вона сама піде під жеребця. Виходила спущено, десь там раз скочив. А казали, що Альтес лошет не мав, та що то, все.
Та тут від кобили багато залежить.
Так, от ви, ви це розумно говорите, бо ви це розумієте.
Ну, ясно.
Є нюанси із кобилами, є нюанси з жеребцями, то по-різному. Просто є, що не той момент і мив, і все.
Так, так.
Треба момент і мити. Отака така зірочка була в Ключеві. Надіємося, що, надіємося, що все добре. Приїдемо знімати потомство. То ви вже плануєте собі лишати, так?
Та, вже, вже планую.
<laughs> Вже зірку, зірку на отдих.
Вже плани є, вже як буде, вже будемо бачити.
Так. Я думаю, що буде все добре. Отака зірочка. Ну, я тебе ще раз обійду. Кобилка суперова для роботи. То ж вже старша, ну але таке. І ми старіємо, і коні старіють.
Мені здається, вона зараз якраз у розквіті сил. По тій роботі, що вона робить, то вона не, не, не показує, що вона стара.
Що вона старша, ні?
Так, так, вона якраз
То є такі коні, просто така жива, має кров таку. Чоловік мені розказав таку цікаву історію. То, що якраз, я вже камеру виключив, але ми це мусимо показати. Дивіться, ця кобилка мала двоє лошад. Скільки місяців, ви кажете, скинула?
сім місяців.
Сім місяців скинула двоє лошад. А по якій причині?
Я не знаю, просто ні, ну, не, не знав, що вона так це, причину не можу сказати. Знаю, може щось їй там.
Я кажу, саме краще, саме краще зробив, ну це моя думка, зробив У З Д, і ти знаєш собі тоді це сто процентів, що це жеребно, ти десь чи в лісі потиснути можна, чи, чи, чи менше роботи дати, наприклад, їдеш в зарінок шутру кинути, то можна кинути тачку менше.
Так, так. Якраз, якраз тоді годував стога сіном, а попри острову було трохи припліснено. Я думаю, може то щось там дало. Якраз в ті моменти попало, що це.
От, отака, отака зірочка, гуцулочка така мала двоє лошад. Це дуже рідкісний варіант. Може цей раз <laughs> теж буде мати двоє. Це би було ноу-хау, серйозно. Так що зірка. Може ще раз попробуєш? Так, аби одно собі сі лишило, одно я би купив. <laughs> Та й все. Так що дякую всім за увагу. Всім всього найкращого, до побачення.